Мої мрії спалила війна і спустошила серце і душу. Наді мною схилилась сумна, наче доля, червона ружа, сум вчорашній, як сивий туман, огортає напружене тіло. Свій стискаю в руці талісман, що бажалось, давно відболіло. Ти мій янголе світлий, мій сон, ти мій біль і моє ти натхнення, я молюсь у розбитих ікон. Знаю, смерть відгортаєш від мене. Я у Господа тільки прошу, щоб ніхто не зламав твої крила. І ця пісня, що в серці ношу, тихим ранком до тебе летіла. І куди б не повів мене шлях, знаю, буде важкою дорога, мою душу на білих крилах донеси до розп'ятого Бога.